Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні в нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вирішив зимного дня такого подарувати вам шматочок літа. Приїхав до ліса, походити, подивитися, що в нашому такому чудовому лісі є, які грибочки ростуть. Якщо комусь цікаво, хто скучив за літом, то приєднуйтесь, ходімо. Ой, ви погляньте, яка красота тут. Хо-хо-хо. Оце красень, оце красень. Отак. Подивіться, який гарний. Ух. Оце велетень. О, звісно, до кошика така в нас перша знахідка. Ось так. Ну ось, можна підснідати ожинкою. Бачите, вже у нас вже спіла ожина. Де ви серед зими ожину знайдете? Бачите? А у нас все тут є. І ожинка, і грибочки. Ось так. Смачно. Так, що тут у нас? Підосичник, да? Угу. Підосичник. До кошика. Ось погляньте, яка бабочка малесенька у нас виросла, о. <laughs> Дивіться, яка гарненька, молоденька. Ух ти. О, подивіться, який грибочок, білячок. Який красавець. Так, а тут, а тут у нас ще й красноголовий, малесенький бонусом. Так, так. Він.
Ось так. Так, погляньте, який в нас тут альбіносик. Дивіться. Абсолютно білий. Це в нас чи бабочка, чи підосичник. Вони є такі підосичники, зовсім білі, альбіноси. Тут ті підосичники даже навіть в не, ну, в деяких країнах занесені до Червоної книги. Я не знаю, як в Україні. Ось дивіться, ще один, здається, такий. Ось, бачите, у нього так зверху тільки-тільки такий відтіночок розовий. Ось, подивіться, які два альбіносика гарні. Вони смачні. Так, до кошика, звісно. Так, а тут що в нас? Ох, ти чого ж ти так виріс? Десь Бог зна де, не міг ближче до нас. Ой, дивіться, який. Ось під моху. Угу. Оп. Обережно викручуємо. Ямочку назад. О, дивіться, який. Хм, красавець. Зараз ми чистимо. Щоб знайти такого гриба, доводиться <laughs> залазити в такі щелі, що, ну, як то кажеш, без труда. Він нормальний гриб. Білесенький. Дивіться, чистенький. М. Де ви серед зими такого гриба знайдете? Ай, понюхайте. Це все жарти, <laughs> звісно. Ну, я такий. Ну і ось, друзі, перейшли ми до іншої локації. І щойно ми зайшли. Тут я не знаю, може кроків з десять-п'ятнадцять. І ось подивіться. Оце як виросте другий раз, що не можна переплететься оцим гіллям. І як його? І не хочеться пошкодити. Бажано, щоб він вже був в такому вигляді, якому він, ми його знайшли. Ось так, там трошки слимачки під'їли, ну то не біда. Так, треба подивитися ще.
Ось так. Ось сюди піде до кошика нашого. Так, ну а тут у нас ще й лисички попалися. Такі, бачите. Візьмемо лисичок. Вже таке, щоб було в нас асорті. Різні були грибочки. Візьмемо і лисички до кошика. Ой, їх тут, а тільки як зацепишся, гляди з ними, то потім не знатимеш, що робити. Десь воно бачу ще, Бог зна де, піду вже заберу її. Тут і не одна. Ось так. Ось вони. Так, так, а що тут у нас? Білячок, да? Ну да, звісно він. Звісно він. А тут ось, подивіться, стоїть, вигрівається на сонечку, да? На сонечку вигріваєшся. Хм. Дивіться, який красноголовчик. Ну, до кошика, звісно. До кошика. Опа-па. Ось подивіться, якось так незрозуміло він виріс чи росте. <laughs> Та задовбали ці комарі ще. Ого, що там таке? Що його не можна звідти дістати. О! Ти що? Оце яму. Дивіться, який. <laughs> Оце да. Оце вже й виріс. Дійсно. Зараз ми його разом почистимо, подивимось. Ну, він чистий, я думаю. Так, щоб менше перевертати уваги. Тако ми в одне їх місце оці. О, він чистенько абсолютно. Тут одною ніжкою можна наїстися. Це що? Ну вже як виросте, як виросте. Вже що тільки не находив. Да.
Гарно зараз сидіти, да, в, теп... в теплій кімнаті, за вікном завірюха. Або не завірюха, а просто сніг лежить, морозець. Ми з вами в такому лісі серед літа насолоджуємося такими грибами, гігантами. Так, ну він, звісно, він в піску буде, дома ми його ось так витру хоч об. У мене <laughs> навіть є і, і серветки спіртові в рюкзаку. Можна скористатися, <laughs> якщо знадобляться. На всі випадки життя. Ну, він чистий, він абсолютно чистіший. Він чистий, зараз я вам покажу. Так, корінці ми оце все замаскуємо. Ось так. Ну і ось наш грибок. Дивіться, який він. Він гарний. Тут листя на нього нацеплялось. Ну, бачите, немає ж тут ні хробаків, нічого. Він абсолютно чистий. Просто такий, ну, бачите, ніжка така. Ой, куди ж ми тебе тут пристроїти? А десь ось сюди його. О, отак, щоб ти нікому не заважав. Все, йдемо далі. А тут щойно ми тільки що положили того грибка до кошика. Я ще й навіть не вставав, отак сидячи, попив води. Хіба ж ти його так побачиш? Ось якийсь замаскувався у нас ще один такий біляшочок. А он, здається, ще один. Дивіться, геть. Що ви тут такі всі карапузи, подивіться. І цей такий малий, а дивіться, який карапузик. Так, а ну, здається, ще в нас. А, комарі не кусайте. Дивіться. І цей такий кругляшечок. Хм, оце да. Бачите, які тут. Тут треба обережно все переглянути, так як, ну, може бути. Ну і ось дивіться, які карапузики. Вони всі абсолютно чистіші. Чисті, чистіші, причистіші, да? До кошика. Ось так. О.
Ось так, подивіться, який тут гарнесенький, свіжесенький. М-м. А, що ще потрібно? А ну тут треба все передивлятися. Ось, дивіться, бачите, я не помилився. Підняв і є. От що професіональний глаз грибника. Бачите, які кругляшечечки. Ай-яй-яй. Потрібно обережно, бо можна ж розчавити. Розчавити, розчавити. Які вони білесенькі, чистесенькі. От що. Значить. О. Карапузики. Йдемо далі. Ой, так. Опа, подивіться, як тут до сонечка тягнуться. Зараз їх ще й погано видно. Сонце піднімається, блистить. Ось так. Як же вам їх показати? Ось так. Ага. Бачите, тут я обрізав, де під'їзне було. Вони абсолютно чистесенькі. Абсолютно. Ось так. Так, а тут що в нас? О, тут у нас грибочок. О, такий гарнюсінький. Погляньте, який. М-м-м. Ось так, до кошика. І тільки до кошика. Ой-ой-ой, подгляньте, яка й тут краса. Чекає нас, чекає. М-м, дивіться, який цукровий знизу. Чистейший. Гляньте, бачите? Ось так. Погляньте, друзі. Крутимося ми тут на одному місці. Отак, вокруг да около, як то кажуть. І подивіться. Нема, нема, тоді хопа і є. Як вони так виростають, я й сам навіть не знаю. Ходю тут на одному місці топчуся. Так, воно здається ще.
А воно не здається, а таке є. А ось і червона сироїжка. Ну навіщо я буду брати сироїжку, коли тут ось такі гарні біляшечки у нас, біляшики. Ось вони. Ось дивіться, який красунчик на мариновку самий раз. На мариновочку. Молодесенькі всі, а? Да. Ось, бачите, які гарні. Чисті. До кошика, звісно. Так. Ну, тут іще один. Ось. Ух ти, погляньте, який карапузик. Опа. Ось так. Опа, які біляшики. Їх тут аж два, да? Да, їх тут аж два. Ось, здається, ще один. Хм. Не здається, а так і є. Опа. Ось так. Погляньте, вони всі чисті. Звісно, до кошика. Ух ти. Дивіться, що ми могли пропустити, бачите, як вони ростуть. Надо все оглянути. О, ось, бачите, пройшли. Ось ззаді нас, дивіться. Отак і пропускаємо. Через то я й по декілька разів і вертаюсь на свої місця, так як можна їх. Ой. А ну, хочу десь, десь щось я тут бачив. Ну, ніби. Ага, карапуз. Карапуз. Угу.
Опа, карапуз. <laughs> Так, до кошика, всі до кошика йдуть. І тільки до кошика. <laughs> Це карапуз. Ось так. О! Ось так. Ось так, друзі, у нас вже в кошику. Ну, тут ще один такий молодесенький. Ну ось, друзі, закінчився наш з вами сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, а ви, звісно, дивитесь цей ролик у грудні, також дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що, хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. Кому подобається моє таке <laughs> грибне творч-, творчість, бродіння, гуляння по лісу, збирання грибів. Ну, дякую вам. І як завжди хочу вам побажати, вам, вашим родинам, міцного здоров'я, щоб ви були, жили в достатку, щоб у вас все було, все, що ви собі, ну, тільки не побажаєте, щоб все збувалося. А також мирного неба над головою. До нових зустрічей!